Буквально вчора дивлюсь я відео. І такий, напевно, великий експерт, блогер, розповідає: «Е, не спілкуйтесь з бідними людьми, тому що вони висмоктують з вас останню енергію. Спілкуйтесь тільки з багатими людьми, бо е, якщо ви розвиваєтесь, якщо ви розумний, то е, ви з них не висмокчете енергію, а вони з вас м, вам додадуть енергії». Ну, просто, я думаю, і це тисячі лайків. Йолки-палки, <laughs> я думаю, ну чим, ну або це м, люди просто не задумуючись, там е, дивляться от гарні картинки і лайкають, чи ну от просто в людей немає логіки, вони просто не задумуються, <laughs> що вони лайкають. Якщо людина, е, наприклад, якщо е, от ми по, е, по логіці, ми починаємо спілкуватись е, з сусідом, який, ну, от е, в нього мета випити всю горілку, наприклад. Е, Чим це може нам допомогти? Які спільні інтереси? А ми, наприклад, е, в- у власній справі, ми постійно от крутимося, е, там заробляємо якусь копійку, е, працюємо над своїми ідеями і хочемо розвинути як краще нашу справу. Чим це спілкування з, там, наприклад, з певним сусідом, який сидить на стакані, е, нам, нас збагатить? Думаю, нічим. Е, Чим, е, які спільні теми в нас з даним сусідом? Ну, напевно, обсудити е, міжнародну ситуацію або політичну ситуацію в країні, е, дізнатись, хто все-таки в усьому винен. І чому такий ворожий світ? Нам це треба? Ну, точно ні. Ну, мені, по крайній мірі. Бо ж, е, ну, в кожного своя думка і комусь щось доводити не потрібно. Але це не означає, що цей сусід висмоктує з мене якусь енергію. Просто я витрачу час, я витрачу е, свою ен- е, енергію впусту, е, доказуючи йому, що ну, пити шкідливо і, напевно, треба було б е, сраку підірвати з дивана і зайнятися собою, якимось розвитком, може пробігти зранку, а можливо і е, щось корисне зробити, наприклад, е, позвонити мамі. Е, та багато речей, багато речей. Знайомим позвонити, які вже не бачили, е, який він. Е, можливо, родичам, що, е, що вам допомогти, бо в мене ж купа вільного часу, і я хочу щось якось е, налади-, налагодити стосунки. Але ж що буде робити оцей е, сусід, який сидить на стакані? Ні, він буде згадувати минулі всі образи або вигадувати образи, е, хто йому в чому винен. Е, Чому корисно спілкуватись з, е, ну, так скажем, заможними людьми? Тому що е, в- е, я не маю на увазі там якогось депутата, який чудово накрався, так? Я маю на увазі е, людей спільних по духу, е, по спільних якихось е, питаннях, справах, які займаються своєю справою, вони розвиваються в